Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини, де я щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Сьогодні будемо готувати чудову закуску з кабачків і фаршу. Це неймовірна смакота. Отакі інгредієнти нам потрібні для приготування рулетиків. один кілограм кабачків, у мене цукіні, три яйця, сто п'ятдесят грамів борошна, три зубчики чеснику, зелень, сіль, перець до смаку. Для начинки вісімсот грамів фаршу, половину яловичого, половину свининого, сто грамів слівок або сметани, сіль, перець до смаку, триста грамів моцарелі або любий інший сир. Кабачки натираємо на крупній терці. До кабачків додаємо сіль, гарно перемішуємо, відставляємо на пару хвилин. Потім додаємо зелень, вдушуємо чесник, три яйця, ретельно перемішуємо. Додаємо борошно і знову перемішуємо. Маса для млинців готова. Беремо пательню діаметром двадцять шість сантиметрів. Наливаємо дві столових ложки олії, розігріваємо її, наливаємо один ополоник тіста для млинців. Розрівнюємо, розрівнюємо за допомогою лопатки і смажимо пару хвилин. Коли млинець присмажився з одної сторони, його перевертаємо на другий бік. Дивіться, який він гарний. І смажимо з другої сторони теж до золотої скоринки. Викладаємо в тарілку. Дивіться, яка краса. Знову наливаємо дві столових ложки олії. Наливаємо ополоник тіста на млинці, розрівнюємо і смажимо до золотистості з одної сторони і з другої сторони. Ви тільки погляньте, які вони гарні. У нас вийшло вісім чудових млинців. А зараз будемо робити начинку. Фарш солимо, перчимо, додаємо цибулю натерту на грубій терці. Перемішуємо і додаємо сливки або сметану.
Ретельно перемішуємо. До фаршу можна додавати ваші любимі спеції. У мене сіль і перець. Фарш гарно розрівняли. Ділимо на вісім частин. Отак ми поділили фарш. Приготовили ми фарш, млинці і натерли на грубій терці моцарелю. Кладемо один млинець. Кабачки тим часом схололи. На нього викладаємо фарш і гарно розрівнюємо. Посипаємо моцарелю або любий інший сир, який вам подобається. Можна брати і без сиру, але сиром набагато смачніше. Завиваємо в рулетик. Ви тільки подивіться, який гарний рулетик. Беремо деко, накриваємо фольгою, змащуємо олією і викладаємо рулетик. Так само робимо з другим млинцем. Викладаємо фарш, розрівнюємо, поверсі викладаємо моцарелю, скручуємо в рулетик, викладаємо в деко, знову повторяємо. На млинець викладаємо фарш, розрівнюємо, посипаємо зверху сиром моцареля або любим іншим сиром. Ви дивіться, яка гарна в нас начинка. Загортаємо в рулетик і викладаємо в деко. Ви тільки подивіться, скільки в нас вийшло рулетиків. Вісім гарних рулетиків. Рулетики змащуємо сметаною. Змастили сметаною, поверсі виложуємо моцарелю. А можна й не виложувати. Але получиться така скоринка гарна. Включаємо духовку до ста вісімдесяти градусів і випікаємо тридцять п'ять сорок п'ять хвилин. Пройшло сорок п'ять хвилин. Ви тільки подивіться, яка в нас красота получилась. А який запах у мене в квартирі, я не можу вам передати, дорогі друзі. Це неймовірна смакота. Викладаємо у тарілку, ви дивіться, як у розрізі. Я розрізала ще гарячим, а коли охолонуть, вони будуть краще держатися. Дивіться, яка краса. А яка смакота, я не можу вам передати, дорогі друзі.
Це неймовірно смачно. Я раджу, дорогі друзі, приготувати таку смакоту найближчим часом. Підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки, нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах, так ви допоможете каналові продвигатися. А я вам бажаю смачного і продуктивного дня і миру нашій рідній Україні.